Двері для бані в коробі липовому можна купити у нас найякісніші двері, тільки у нас можна придбати. У нас скло замочок магнітовий по периметру, без замків. Такі вони люксові. Називається Магнетік. Порожок знімаємо. Це транспортировочна планочка. І монтуємо. Зараз буде розпаковка і будемо монтувати. Монтаж двері показую. Скло бронза на магніті. Зараз ось поставляли отакі закладушечки. Виставляємо. Тут у нас трошки по коробу два міліметри. Зараз тут розпорочку клац. І буде все гарнесенько. Ось такі у нас дверцята бронза. тисяча дев'ятсот на сімсот. Гарнесенькі двері. Кому треба, звертайтесь. Рівнесенько, все стоїть по лазерному рівню. Вирівнюємо, перепровіряємо красненькими. І все буде very good. Ось такі двері для бані. Зазорчик показую. Зараз встановимо обналічник, тут кинемо. І буде красота. Тут наружный уголочек. Сейчас по периметру ударим. Він уже вирізаний. Ну, в общем, процес іде.